Ось сьогодні паруємо кобилку. Все-таки не жеребна. Пускає до себе жеребця. Так що, кого буде цікавити така кобила на продажу, дзвоніть, дзвоніть, цікавтеся, будемо продавати. Клієнти то є вже, вроді би, приїжджали сьогодні, дивились. Але я ще дав. Тр-тр-тр-тр. Тр. Помагати я не буду. Раз пішов, ще раз підеш. Тр. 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 Рапід нас першу кобилу парує, ще він не парував. Йому двадцять четвертого березня буде два роки. Кого цікавлять паровки, таким жеребцем привозьте кобилу, будемо пробувати парувати. Це перша його любов. Надіємося, ще одна є, але ще не пускає. Рррр. Ще на трактора вилізати. Сюк, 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 сюк.